Зараз ми зробимо практику, яка допоможе знайти ваше рішення, саме те, що вам допоможе. І зараз е, виберіть одну карту від одного до трьох. Загадайте собі просто цифру один, два або три. І на цій карті буде ваше рішення. Думайте про те, що на цій карті саме зараз буде щось важливе для вас у цей момент. Те, з чим важливо зіштовхнутися, побути в контакті зараз, саме зараз. Можете поставити це відео на паузу, щоб побути, зануритись в себе, побачити свою цифру, відчути свою цифру, подумати, що зараз вам прийде, для того, щоб потім цю карту інтерпретувати. Подивіться на карти, які зараз закриті, і виберіть одну із трьох карт – один, два або три. Думаючи про те, що на ній зображено щось дуже важливе саме для вас. І саме зараз. Те, з чим вам важливо зіштовхнутися і побути в контакті з цим. А тепер подивіться на вибрану карту. І опишіть, що там відбувається. Опишіть персонажа, який ви обрали. Я буду ставити вам запитання, а ви відповідайте, ставлячи відео на паузу. Що відбувається на карті? Як почувається персонаж на вашій карті? Які в нього думки в його ситуації? Що він збирається робити? Що буде для нього в його обставинах правильно і неправильно? А тепер поміняйтеся з ним ролями. Уявіть, що персонаж на карті – це ви. А той, хто дивиться на карту, це розумний і доброзичливий спостерігач. Він аналізує вашу позицію, вашу ситуацію, те, що з вами відбувається. І, звісно, бачить більше, ніж ви.
А тепер подивіться з карти на спостерігача. Яку корисну пораду ви зараз чуєте? Почуйте свого мудрого, розумного спостерігача. Ставте відео на паузу і записуйте собі всі відповіді, все, що вам приходить. Запитайте спостерігача, які риси характеру вам потрібно розвинути або підсилити, щоб ваша ситуація змінилася на краще. Які ресурси у вас уже є, щоб рухатись вперед? І які ресурси необхідно здобути? А тепер почуйте дуже важливе для себе. Те, що ви давно хотіли отримати. Отримати від навколишнього світу. Отримати важливі слова, підтримку, щоб вас підбадьорили. Почуйте ці важливі слова, які вас будуть надихати. Слова, які зможуть вас підтримати в складну хвилину. А тепер розлийте цей стан по всьому тілу, наче вдихайте цей ресурсний стан для того, щоб він направляв вас для досягнення вашої мети. Відчуйте його енергетичні характеристики в усьому тілі. Це може бути приємне тепло або якась потужна сила, яка розливається по вашому тілу. І зробіть з цим глибокий вдих і видих. З вами була Сафронова Ірина, психолог, психотерапевт.